Платон Воронько. В лісі є зелена хата. В лісі є зелена хата. Там поснули ведмежата. А найменший вереда, сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі з хати, коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тобі усе сон в корзинці принесе. Діти, ведмежа хотіла спати? Ні. А що хотіла ведмежа? Так, воно хотіло меду, сала, риби та ковбаси. А що сказала ведмежаті мама? Вона сказала, що треба спати. І як заснеш, тоді усе сон в корзинці принесе. А чи слухняним було ведмежа? Правильно, ні. Ведмежа сказала, що втече із хати. А чи можна так робити? Звісно, що ні. Діти, скажіть, а для чого потрібно діткам лягати спати не лише ввечері, а й вдень? Правильно, для того, щоб відпочити та бути здоровим. Молодці! До нових зустрічей!